Дивіться у тижнеписі. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять у фіналі Кубка України. Регбійна команда переможниці другого туру. У першій лізі чемпіонат завершено матчем з агробізнесом. І у вищій лізі ДЮФЛУ впевнений прохід усіх команд до чвертьфіналів. У жіночих команд у вищій лізі чемпіонат завершився. Проте залишається ще розіграш Кубка України, де Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять у півфіналі змагався з Колосом. Інтрига у матчі трималася до завершення першого тайму, коли до атак підключилася капітанка Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Дар'я Апанащенко. Спочатку вона асистувала, а забила Юлія Шевчук. А потім Апанащенко і сама поклала м'яч під стієчку, і на перерву команди пішли за рахунку два нуль. А у другому таймі спочатку Молодюк, а потім і Басанська вивели Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять у фінал Кубка України, проведення якого заплановано на десяте червня. І там Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграє проти Ворскли. У жіночій регбійній суперлізі відбулися матчі другого ігрового дня. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять здобув переконливі перемоги в усіх трьох матчах. сорок дев'ять нуль проти прикарпатських вовчиць, двадцять чотири нуль з львівськими левицями та сімнадцять сім проти Одеси. Відтак, після двох ігрових турів харківська команда впевнено очолює турнірну таблицю. Так тримати. У першій лізі відбулися матчі заключного туру. Свій поєдинок Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять проводив у Волочиську проти Агробізнеса. За складання у пазл кількох умов харківська команда все ще могла претендувати на прямий вихід до У П Л. Для цього Кудрівка мала не перемогти, а Полтава програти. І Кудрівка програла, а ось Полтава виграла, пазл не склався. Щодо гри Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять та Агробізнеса. У першому таймі команди голів не забивали, а другий тайм розпочався з труднощів, адже м'яч опинився у сітці воріт Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Команда пішла відіграватися, і все ж таки це вдалося зробити, коли Крістіан Мба відзначився дебютним голом у складі команди. Вирвати перемогу уже не вдалося, а у підсумку нічия один один та третя позиція, яка означає, що у перехідних матчах Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграє проти лівого берега.
Це ж було вже.
У вищій лізі ДЮФЛУ відбулися матчі відповіді однієї восьмої фіналу. До команди Ю сімнадцять після поразки у першому поєдинку на відповідь не приїхав Аметист. Команда Ю шістнадцять після перемоги п'ять один у матчі відповіді здобула ще одну перемогу над Барсою вісім нуль. Голи Толмачова, Грібова, дубль Страхова і ще голи Вишневського, Коваленка, Поліщука та Панасюка.
Ю п'ятнадцять після перемоги один нуль у першому матчі проти Аметиста здобули розгромну перемогу дев'ять нуль. Забивали Назаренко, Пахота, Олійник, Ревицький, Марков, Зібаровський, Андрієв та двічі Жарких. І команда Ю чотирнадцять після перемоги у першому матчі чотири нуль, у другому перемогли ще більш переконливо сім один. Забивали Куцім, Ткачов, двічі Величко, Літвінов та ще одного разу суперники забили самі собі. Усі чотири команди вийшли до чвертьфіналу. У першій лізі ДЮФЛУ Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Ю сімнадцять два зіграв перший чвертьфінал проти КДЮСШ два і поступилися один два. Гол на рахунку Пушкаря. Наступного тижня відбудуться перехідні матчі за право грати в У П Л між Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять та Лівим берегом. Більшість нашої жіночої команди гратимуть у складі збірної України в Лізі націй. Академічні команди у вищій лізі зіграють перші чвертьфінальні поєдинки, а у першій лізі вже буде чвертьфінал відповідь. Уболівайте за Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ставте вподобаєчки та підписуйтесь на наш YouTube канал. До зустрічі!